Ральфі і сором'язливість. Сонячного ранку тато єнот повів нашого героя, єнота Ральфі, в дитячий садок. Ральфі не терпілося якнайшвидше прийти в сад, щоб зустрітися з новими друзями. Тато привів малюка єнота в садок і завів його в групу до вихователів. У групі було дуже багато малечі. Були діти-зайчики, малюк-козлик, білочка, скунс і навіть кабанчик. «Ну що, Ральфі, чи не боїшся?» – запитав тато єнот. «Ні, я не боюся», – гордо відповів маленький єнот. «Добре. Тоді підемо, я познайомлю тебе з тітонькою совою, вона тут головний вихователь, і піду поговорю з директором». Сімейство єнотів підійшло до сови. «Вітаю, мене звуть Ральфі, я прийшов до вас вчитися», – сказав єнот. «Доброго дня, мене звуть тітонька Олівія, я вихователь, тобі допомагатиму». «Який вихований хлопчик», – з подивом і усмішкою сказала тітонька Олівія. «Ральфі, якщо щось потрібно, ти можеш звертатися до тітоньки Олівії. Я піду на десять хвилин, мені треба поговорити з директором. Гаразд?» – ще раз перепитав тато. Малюк єнот кивнув, і тато пішов. Ральфі почав дивитися на всі боки. Усі діти були чимось зайняті. Хтось грав у наздоганялки, хтось малював, хтось збирав конструктор. «Ходімо, я познайомлюсь з дітьми», – запропонувала тітонька сова. «Дякую, я вже дорослий, я сам можу», – сказав Ральфі. «Добре, але якщо що, звертайся», – відповіла тітонька Олівія і пішла до білочки, яка розплакалася. У неї не виходило намалювати веселку. Ральфі почав дивитися на всі боки й соромитися. Всі дітки вже знали один одного і грали разом. Ральфі не знав, як підійти та грати разом. Він соромився дітей. Малята зайчики грали в наздоганялки і поглядали у бік новенького єнота. Малюк скунс збирав конструктор і через величезний замок теж дивився на новенького. Малюк єнот ще більше засоромився і пішов у куток, на м'яке крісло-мішок. Сів і зовсім засмутився. Всім дітлахам був цікавий Ральфі, і Ральфі були цікаві дітлахи. Але ніхто через сором'язливість не міг підійти першим. Минуло невелику кількість часу, і в групу знову зайшов тато єнот. «Ральфі, чого ти сумуєш?» «Я нікого не знаю і зі мною не грають», – шмигнув і сказав малюк. «А ти знайомився з іншими дітьми?» – запитав тато. «Ні, я соромлюся». «Малюк, тут нема чого соромитися. Інші дітлахи хочуть з тобою грати. Он подивися, всі дивляться на тебе». «Ммм», тільки промичав Ральфі. «Ральфі, дивися, що потрібно зробити. Потрібно не соромитися, а підійти та сказати: «Привіт, мене звуть Ральфі, я тут новенький, давай дружити. Давай, не бійся, ти ж супергерой». Малюк єнот, що дивився з-під чола з надутими губами, зібрався і зважився. Він підвівся з м'яких мішків, побачив кабанчика і підійшов до нього. «Вітання, я єнот Ральфі, я тут перший день. Давай дружити». «Вітаю, я Тімі. Ти любиш запускати машинки?» – запитав кабанчик з усмішкою. «Так, у мене вдома є багато машинок, я завтра візьму із собою», – зрадів Ральфі.
Добре, а поки тримай. Кабанчик Тімі протягнув червону машинку єноту. Малюк єнот узяв машинку і підбіг до тата, щоб показати. Тату, дивись, це машинка Тімі, ми з ним дружимо, голосно сказав Ральфі. Чудово! Бачиш, не варто соромитись. Тато обійняв Ральфі, і малюк єнот втік грати з новим другом.